Олена прокинулась, як завжди, о шостій тридцять. Увімкнула кавоварку, тихо, щоб не розбудити Миколу. Вони були разом вісімнадцять років. Їй здавалося, назавжди. У них був син Артем, чотирнадцять років. Жили скромно, але злагоджено. Вона бухгалтерка в невеличкій фірмі, він водій на будівництві. Вона готувала йому їсти, прала його речі, слухала, коли скаржився на начальника. Вона завжди була поруч. Іноді він ставав мовчазним, іноді зривався, але вона списувала це на втому, на вік, на життя. Аж поки одного вечора він просто не прийшов додому. «Відвезу товар у Львів, заночую там». Коротке повідомлення в месенджері. Олена ще тоді відчула щось не так. На ранок зателефонував син. «Мамо, тато виставив у соцмережах фото з якоюсь жінкою. Вони в готелі». У неї в голові завмерло повітря. Фото було справжнє. Усмішка Миколи, обійми, їй хотілося кричати, але вона мовчала. Внутрішній крик душі лунко стукав по ребрах. Він повернувся через три дні. Прийшов, як ні в чому не бувало, з валізою. «Нам треба поговорити», – сказав спокійно. «Я закохався. Вона інша. Мені з нею добре. Я їду. Але ти тримайся». Олена мовчала. Сльози не текли. Серце змертвіло. «Я? Тримайся?» – прошепотіла. «Після того, як ти розтоптав усе наше життя?» «Не перебільшуй. Ми просто розійшлися. Таке буває». Він знизав плечима. Він забрав деякі речі, документи і пішов, без жалю. Син замкнувся в собі. В школі почав прогулювати уроки. Олену наче виключили з життя. Вона худла, не могла їсти, звільнилась з роботи, не витримала косих поглядів. Була весна, але у ній зима. Вона лежала вдома, дивилася в стелю, шукала помилки. Що вона зробила не так? Що не встигла дати? Я не потрібна. Думка точила, як іржа. Через три місяці вона вийшла з дому. Просто пішла в парк. Посеред липневої спеки відчула запах життя. Побачила, як дитину обіймає маму. І зрозуміла, вона ж теж мама, вона жива. Вона влаштувалась у кав'ярню просто баристою. Почала малювати, як в юності. Купила собі велосипед, їздила на світанку через поле. Микола іноді писав, як ти, чи все добре з Артемом, але вона вже не відповідала. Син побачив, що мама не зламалася, і теж розцвів. Вони разом поїхали в Карпати, вперше без нього, і було добре. Минув рік. Вона знову працювала в фірмі, мала коло подруг, сміялася, не була як раніше. Вона була новою, зі шрамами, але міцна.
Олена вже не рахувала дні після нього. У її житті з'явилося багато нового. Робота, яку вона любила, маленька виставка її картин у місцевій галереї, підтримка сина, що подорослішав і став її найкращим другом. Одного вечора, коли поверталася вона додому з роботи, телефон завібрував. На екрані висвітлилось «Микола». Вона дивилась на екран, наче в обличчя привиду. Вперше за довгий час серце не стиснулося. Вона просто відповіла «Привіт», – сказав він тихо. «Можна побачитись?» Вони зустрілись у кав'ярні, де вона колись працювала. Вона була в зеленому светрі, без макіяжу, але виглядала неймовірно сильною. Він посивів, схуд. Очі були без того вогню, що колись її запалював. «Я зробив велику помилку», – прошепотів він, тримаючи горнятко кави. Вона пішла до іншого через півроку. Казала, що з тобою мені було краще, але тоді я цього не бачив. Олена мовчала. Я згадую, як ти завжди знала, де у мене болить, навіть коли я мовчав. Як ти не питала зайвого, коли я був злий. Ти моя родина. Може, може, ми могли б почати все спочатку? Вона довго дивилася на нього. Усередині не було вже того болю, лише тиша і спокій. Вона встигла себе зібрати, а він лише починав розсипатись. Знаєш, Миколо, я вже повернулась до себе і назад не хочу. Він опустив очі, вперше не мав що сказати. Вона встала, спокійно вдягнула пальто й посміхнулась. Дякую, що оцінив, але я більше не та, яка чекала. Вона вийшла в ніч, де світились вогні, де не було жалю. Вперше вона дійсно йшла від когось, не втікаючи, а обираючи себе. Якщо вам відгукнулася ця історія, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.